Всім привіт із села. Виготовили ось такий пальничок для груби пічного опалення. Ось так він працює. Якщо дуже хороша тяга, аж гуготить. Працює він на пілеті. На даний час у мене шестерка соснова. <clears throat> Розхід приблизно кіло 200 в годину. На день мені вистачає протопити 3-4 години на добу. <clears throat> Я дуже задоволений цим пальничком. Кого цікавить, як я його виготовляв, у мене на каналі у відео це знайдете там, щоб я не залишав посилання, знайдете у відео там предпоследнє, по-моєму. Ось так. Чудовий результат. І затрат по виготовленню зовсім мало. І ефективно, і економно. Всім дякую за перегляд.